Слава Україні! Ситуація в області повністю контрольована. Ніч в Одесі та регіоні пройшла без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. У Чорному морі знаходиться вороже угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації, в ньому знаходиться до семи кораблів. Ракетоносіїв серед них немає. Але це не означає, що знизився рівень можливості і ймовірності нанесення ракетних ударів крилатими ракетами морського базування типу «Калібр». Тому дуже прошу вас не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Ну і, звичайно, закликаю вас дотримуватись інформаційної гігієни. Дуже багато вкидань, а буде ще більше. Вони стосуються як і стану енергетичного фронту нашої держави, так, звичайно, подій на фронті саме на нулі, ну і, звичайно, внутрішньополітичної ситуації, а також питань допомоги наших західних союзників. Будь ласка, довіряйте лише офіційним джерелам, бо виходить, як у цьому сучасному анекдоті. А ти знаєш, куме, що поляки намагаються анексувати три українські області? От курва! І хто про це сказав? Ну хто-хто? Звісно, росіяни. Отож, не піддавайтеся впливу ворожої пропаганди та роботи підрозділів інформаційно-психологічних спецоперацій Московської Орди. Нам робити своє. Знаю, що важко, знаю, що складна ситуація в енергетичній сфері, ну, як бачите, всі ми в одному човні. Тримаємо стрій, тримаємо стрій, це я дуже вас прошу. Так само, як просять наші хлопці з передової. Бо Україна понад усе, нам треба витримати і перемогти. Союзники з нами, Бог з нами, Україна в серці. Слава нації, смерть ворогам! І посміхніться, після будь-якої темряви наступає посмішка. Вірніше, приходить сонце.